Сьогодні зі мною Olena Shyn, backend-розробниця, ігропрактикиня та організаторка жіночих сніданків. Ми поговоримо про те, як поєднати кар'єру, навчання і партнерство з пораненим військовим. Які у тебе були якісь інсайти, усвідомлення, а як цей досвід тебе змінив?
У мене є одне життя, і воно може закінчитися в будь-який момент. А єдине, що по-справжньому страшно втратити, це люди, які ми любимо. Все інше якісь відновні, мабуть, ресурси, за які взагалі не варто чіплятися. Людина може жити на ту силу і на ту потужність, на яку вона хоче жити, і обмежень немає. Є стільки підтримки, скільки ми самі просимо. І це про близьких наших людей, і про волонтерів, і про якісь служби підтримки. Тому якщо ми чогось хочемо, потрібно тільки про це попросити і не тільки вірити в це, а й досягати такими маленькими, десь простими кроками.